Всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні будемо готувати дуже простий, но дуже смачний салат з зелені. Я такий салат обожнюю, отож починаємо готувати. Спочатку робимо заправку. Беремо сік лимона, трішки додаю солі, перцю, 1 столову ложку оливкової олії і 1 чайну ложку меду. Все, заправка готова. Тепер я викладаю на тарілку промиту зелень. Додаю куряче філе і сир фета, одне яйце і помідори чері. Кількість продуктів я вкажу внизу під відео в описі. Салатик виходить досить ситний, за рахунок того, що там присутнє куряче філе і яйце. Салатик поливаю заливкою і дуже акуратно перемішую для того, щоб листя зелені лишилося цілим. Ось такий поживний салатик виходить. Усім смачного, смакуйте з задоволенням. Усім бажаю мирного неба і гарного дня. Підписуйтесь на мій канал, підтримайте його вподобайками, а я завершую своє відео і усім хочу подякувати за перегляди, за вподобайки.